Доброго вечора. Ви на каналі «Місто» дивитеся рубрику «Гість міста». Тиждень, який ми зараз переживаємо, називається Страсною седмицею. І з ним пов'язано багато традицій і забобонів. Тому сьогодні я запросила на розмову священика. Поговоримо, як провести ці дні і підготуватися до найбільшого християнського свята. Будь ласка, Андрій Твердохліб, клірик Андріївського храму, у нас в гостях. Доброго вечора.
Доброго дня. Доброго вечора.
Розкажіть, будь ласка, які події згадуються під час Страсної седмиці? Чому вона так називається?
Страсна седмиця – це один із найважливіших підготовчих періодів до Святої Пасхи. І так він називається, тому що страсті – це слово слов'янське, і в перекладі воно означає страждання. Господь Ісус Христос, починаючи із середи, коли його предав Іуда, він знаходився в темниці, проходив суд, його ізбивали воїни, йому надівали терновий вінок, навіть ми читаємо, і опльовували, і били його по щоках, закривши очі, і питали, якщо ти пророк, якщо ти якби такий знаєш все, то скажи, хто тебе ударив. І це все тривало, аж поки Понтій Пілат не виніс вирок про те, що потрібно розіп'яти. І виходить так, що Господь Ісус Христос, хоч почав страждати із середи, але Він вже знав про грядущі події, які його чекають. Була молитва в Гетсиманському саду, де він переживав і навіть молився так, що його піт був як кров. Навіть медики сказали, що коли людина дуже сильно переживає, то можливо так, що піт в вигляді красних таких п'ятин. От, і тому цей тиждень називається Страсний, із-за того, що з понеділка аж по суботу, по п'ятницю, в суботу вже згадується інша подія, страждав Ісус Христос за всіх нас.
Знаємо, що в цей період особливі богослужіння в храмах відбуваються. Розкажіть, будь ласка, трошки символіку і що саме, щоб люди розуміли.
Так, цей тиждень дуже насичений богослужіннями. Кожного дня і вранці, і ввечері відбуваються служби. Кожен день читається Євангеліє, кожен день щось означає. Наприклад, У нас була ось недавно Вербна неділя в народі називається, а по церковному правильніше називати Вхід Господній в Єрусалим. Перед цим, чому Ісуса Христа вітали як царя, як Месію, чому народ, який зібрався в Єрусалим на Пасху, повірив у нього, тому що він перед цим здійснив найбільше чудо. Він воскресив людину, свого друга, який 4 дня вже знаходився у гробу. До цього він також воскресав інших людей, але люди часто сумнівалися. То він воскресив дівчинку, яка тільки-но померла. І навіть він деяким сказав, що вона не померла, вона спить. Перед цим він воскресив хлопчика, сина вдови, яка дуже плакала, горювала, і він також оживив його. А щоб воскресити четверодневну людину, такого ще не було. І це було прообразом те, що <clears throat> Господь Ісус Христос також воскресне. Він попереджав своїх учеників, що скоро, скоро, скоро мене схоплять, мене оплюють, поб'ють і розіпнуть, а на третій день я воскресну. І ученики не могли це зрозуміти. І от починаючи з понеділка, <clears throat> читаються ці Євангелії, які розповідають про ці події. У середу згадується предательство, зрада одного з учеників Ісуса Христа Іудою, і взагалі протягом року установлений в середу піст на згадку цього, для того, щоб ми роздумали, щоб своїми словами чи діями не зраджували того, хто нас спас на хресті від гріховного життя, від диявола. Четвер згадуються події Тайної вечері, служиться також літургія. От з понеділка по четвер кожного дня служиться літургія, <clears throat> відбувається причастя, Євхаристія. А от в самий четвер вранці богослужіння досить довге, служиться літургія святого Василія Великого і <clears throat> відбувається причастя. Вважається цей день присвячений, приурочений Тайній вечері, Тайна вечеря, як ікона. У четвер ввечері читається 12 страсних Євангелій, і, можливо, люди пам'ятають, що в цей день люди вертаються зі свічками. Вони запалюють в храмі свічки, коли читаються Євангеліє, тушиться світло, і потім люди з цими свічами йдуть у свої домівки. Тобто є в четвер ще така традиція.
Я перепрошую, ви сказали Страсні Євангелія. Це Євангелія, де описуються ці частини, де описуються страждання саме, так?
Так, є в чотирьох Євангеліях, в усіх чотирьох Євангеліях є глави про страждання Ісуса Христа.
В п'ятницю ми вже знаємо, що <clears throat> був розіп'ятий Ісус Христос, і тому згадується суд в Понтія Пілата, як Понтій Пілат злякався, що його віддадуть на суд царю, і видав, можна сказати, такий приговор, який є незаконним, тому що він сам говорив: я не бачу ніякого гріха в цій людині. А потім, злякавшись людей, злякавшись первосвящеників, які говорили: розпни, розіпни його, а якщо ти цього не зробиш, то ми скажемо, що ти не друг кесарів. І він потім згодився дати такий неправильний наказ. І в храмах виставляється вже Голгофа, це розіп'яття Ісуса Христа. Люди приходять, моляться, просять пробачення. Дуже важливо в цей день себе вести благовійно, навіть, можливо, дещо менше розмовляти, щоб не зачіпати якісь такі гострі теми з друзями чи просто із людьми, старатися не вступати ні в які спори. Ось, а головне, щоб ми роздумували про страждання, про те, що відбулося, що змінилося тоді. Один язичник, коли він слухав місіонера про життя Ісуса Христа і те, як він постраждав за людей, для чого він прийшов, то він сказав такі слова, що Христос, зійди з хреста, бо там належить мені бути. Тобто, взагалі, то ми всі повинні були страждати, тобто получити покарання за свої гріхи, отримати покарання. А виходить так, що це покарання отримав Христос. І в п'ятницю вже в середині дня, просто в кожному храмі по-різному виноситься плащаниця. Плащаниця – це зображення Ісуса Христа у гробі. Його вже під кінець дня до п'ятниці, у п'ятницю зняли з хреста і благовійно перенесли у гробницю. І це положення Господа Ісуса Христа в гробницю вже згадується починаючи з вечора Христа, з вечора п'ятниці. І в суботу ця плащаниця знаходиться в храмі, вона украшається квітами, і зазвичай люди приходять, стараються поклонитися Господу Ісусу Христу, що постраждав за нас. І ця плащаниця потім уже перед хресним ходом о 12-й годині ночі з суботи на неділю заноситься у вівтар.
І там знаходиться до П'ятидесятниці, тобто до свята Святої Трійці.
Знаємо, що більшість наших глядачів працює дуже багато, не кожна людина може піти в храм в середу, четвер, п'ятницю, як належить, але кожна людина хоче якби, ну, підготуватися до свята Пасхи.
Угу. Так.
І, на жаль, часто у нас так виходить, що ми на таку більш зовнішню сторону звертаємо увагу, хочеться вчасно прибрати, вчасно спекти паски, якось так. Ось. Чи правда чистий четвер, чому він чистий, звідки пішла ця традиція так його називати, чи справді в цей день вже має бути вдома все прибрано?
Угу.
Чи є такі, підтримує церква такі традиції?
Ну, Чистий четвер – це назва народна, це не церковна. У нас в четвер якби люди, наприклад, прийнято причащатися. І в храмах говорили, що ми вже стараємося повністю себе очистити від гріхів, і в духовному такому змісті, внутрішньому змісті, то ми в першу чергу готуємося очищати свою душу. Звичайно, коли змінюється людина внутрішньо, вона починає змінюватись зовнішньо і замічати якісь недосконалості чи у своєму будинку, і хочеться прибрати. Прибирання, зв'язані із чистим четвергом, ми підтримуємо, можемо їх, тому що, звичайно, Господь любить порядок. Є такі слова у Біблії, що я Бог устройства і порядка, тобто в нього все в порядку. І навіть, тобто, для Бога неприятно, навіть коли неправильно йдуть часи або неправильна міра. Тобто Господь любить порядок і, звичайно, ми, християни, мабуть, тому і прибираємо в ці дні, тому що в п'ятницю вже ми більше роздумуємо про страждання Ісуса Христа, а в четвер це такий останній день перед великими днями, коли можна просто поприбирати в себе вдома. Тому це не вважається гріхом, а навіть церква може підтримувати, тому що світ робиться чистіший.
Ще є така традиція, от люди говорять, що в п'ятницю не можна нічого робити, важкої праці.
Ну, якщо можна її відкласти, якщо це, звичайно, незвичайна робота, наприклад, якщо людина працює на заводі чи фабриці, то цього не уникнути. Є такі країни, де зупиняється все, наприклад, Греція, там в Румунії, певним місцям навіть на Західній Україні, де всі люди перестають працювати, і вони, наприклад, чи в храмі, чи вдома читають Святе Письмо, роздумують, говорять на такі теми, але ми живемо в такому суспільстві, де це просто неможливо, і тому якщо хтось працює на таких роботах, де, наприклад, чи каменщиком, будівельником, то, звичайно, це не є гріхом, тому що Тобто гріх – це є образити, порушити заповіді Божі. А коли людина, наприклад, хоче комусь допомогти, якщо є старенька бабуся, і вона вже не може в себе прибрати, а тут Страсна п'ятниця, то можна навіть в Страсну п'ятницю їй піти і допомогти. Навіть Христос порушував постійно суботу, але порушував не раді того, щоб собі щось зробити, а раді інших людей. Тому навіть коли в неділю ми можемо іншим людям допомагати.
Ще цікаве запитання стосовно пасок. От в народній уяві там існують, хто говорить, що потрібно в четвер спекти, хто в п'ятницю, хто в суботу.
Угу.
Як ставиться церква до таких і чому починається освячення пасок уже із суботи вечора?
Угу. Так. Взагалі паски традиція пекти в різних місцях по-різному, і тому установленого спеціального такого дня навіть немає. Тобто є певні традиції місцеві, тому чи навіть якщо в четвер людина, чи в суботу, чи у п'ятницю вирішить пекти хліб цей священний на Пасху, то це не буде ніяким гріхом. Головне, щоб люди пам'ятали, ті, хто печуть Пасху, навіть я пам'ятаю, в село як приїжджаю, то ці люди моляться, вони стараються, щоб в тій кімнаті, де вони печуть, нікого не було, щоб не велись ніякі розмови, тому що паски починають криві робитися. Навіть хто працює на просфорні, тільки десь підуть мирські розмови, відразу ці просфори починають такі кривуваті бути. Тому от це дуже такий чистий настрой душі повинен бути, коли людина пече святий хліб. А освячення у нас уже в Полтаві кілька років традиційно відбувається протягом навіть дня, починаючи із 3-15 дня суботи і аж протягом дня уже неділі священники чергують у храмі, хоч ніби правильно, ну і взагалі якби правильніше було б освящати після того, як відбулася пасхальна літургія. Але з чим це зв'язано? З тим, що в храмах зараз побільшало людей. І коли люди приходять і на богослужіння, і в той же час приносять з собою кошики, дуже мало місця, і починається дуже так от тісно, і топчеться, можуть і зламати, і споритися. І тому ми навіть рекомендуємо дуже часто тим людям, що хочуть прийти на нічну службу, що ви можете прийти До ночної служби освятити, залишити вдома, тобто не споживати. А коли закінчиться вже божественна літургія, священик пройде із хором і людьми хресним ходом, от якраз тоді вже можна розговлятися, тобто споживати те, що освячено в пасхальному кошику. От, звичайно, не треба в пасхальний кошик нести горілку. Це дуже часто я замічаю горілку, тобто вино навіть дозволяється, а от горілка, такі як ну, не важкі спиртні напої, і м'ясні продукти, тобто їх не можна заносити у храм. Тобто всі остальні продукти дозволяється приносити у храм. Це собою символізує нашу духовну, наприклад, Пасха символізує нашу духовну радість. Вона така солодка, і що нам після Воскресіння Христового Господь облегшує життя тим, що Він переміг диявола, переміг смерть, і ми отримували змогу також переборювати всі свої пристрасті.
Знаємо, що цей тиждень найсуворіший, час найсуворішого посту. Як бути з дітьми? От ви, я знаю, ви викладач психології та християнської етики в школі.
В школі.
Так, які рекомендації стосовно посту є для дітей?
Якщо християнська сім'я і люди тримають піст, то, ну, наприклад, ми дітям не рекомендуємо повністю дотримуватись посту, тому що дуже часто бувають тоді перегиби, і діти взагалі відходять від церкви. От, тому дозволяється взагалі дітям постувати, коли у них виникає своє бажання. До цього у них тільки такий духовний піст, від чогось відказатися, там, від ігор в якихось планшетах, комп'ютері, можливо, хто від солодощів, кожен по-різному вибирає. А в таких випадках, ну, якби від м'ясних продуктів відмовитись було б добре. Тобто м'ясо молочні дітям, тобто не заборониш споживати, а м'ясні, то бажано вже не споживати для того, щоб, тому що коли людина ситна, їй духовно дуже важко приближатися до Бога. Дуже часто, коли переїсиш, ось молитися, на сон клоне, не можеш молитися, і тобто з дітьми тут треба набагато пом'якше. І ну, якби і не гріх. Головне, щоб вони у школі там не спорилися, не кричали, благовійно себе поводилися, ну, можливо, від м'ясних продуктів відмовитися.
А що цікаве такий момент? Чому під час посту інколи буває, що з'являється якась агресія, людина робиться таке роздратування?
Угу.
Чому так буває?
Так є, коли людина піст перетворює якби в голодовку, і Молиться мало, наприклад. Молитва – це також засіб приближення до Бога, коли людина утримується тільки від їжі, але не молиться, у неї появляється таке роздраження, гнів, їй чогось не вистачає, і це признак того, що треба людині щось змінити, що щось вона неправильно робить. Можливо, треба піст тримати більш не так строго, тому що дуже багато людей від слабкості, у них з'являється таке от недовольство. Навіть ми, коли поїмо, кажемо, тепер я став добріший. От дійсно не треба тоді, треба цим людям, особливо якщо в людей є психічна така врівноваженість, то цим людям дозволяється послаблення якісь мати в пості, тому що це будуть тоді перегиби і от така поведінка, тобто ненормальна ніби для посту, навпаки виходить, що це робить тільки гірше. Ось, але в нас оскверняє те, що виходить із внутрішньої сторони серця, не те, що входить в нас. Їжа, як Христос говорив, не оскверняє людину. Головне те, що знутрі серця виходить всякі наші пристрасті, погані думки. От це звичайно, в цьому більше є причина цього.
Якщо підсумувати всю розмову, які поради можна дати глядачам нашим на Страсний тиждень? Що зробити обов'язково, на що звернути увагу, щоб підготуватися до Пасхи?
Так, в цей страсний тиждень важливо, тобто, по-перше, поведінка, тобто вести себе благовійно, не вступати в ніякі конфлікти, можливо, навіть не дивитися таких передач, після яких людина починає переживати, устрашатися. Ось друге, це насчет посту фізичного, що бажано утриматися від м'ясних, молочних, яєчних продуктів, тобто продуктів тваринного споживання, для того, щоб, як кажуть, щоб не було сил на гріх у нас. Третє, це молитовно, обов'язково молитися, читати Святе Письмо, можна відкривати ті уривки з Євангелія про страждання Господа Ісуса Христа, також молитва обща церковна, приходити у храм, от можна прийти в четвер на тайну вечерю, сповідатися, причаститися, ввечері в четвер на страсні 12 Євангелій, у п'ятницю прийти поклонитися Христу, який розіп'явся за нас, а з п'ятниці вечора і вже по суботу вечір Прийти помолитися до Господа перед цією плащаницею і вже попримиритися з усіма людьми, бажано повністю простити без всякого, щоб ні каплі не було ніякої образи на інших людей. Пам'ятай, а примиритися краще тоді, коли розумієш, що і ти грішний, і люди грішать, і ти грішний, ти недосконалий. Тобто хай Господь простить і мене, і хай Господь простить і інших людей. От Господь всім нам суддя, і нехай Господь, саме Господь допоможе нам всім виправитися. Такі поради <laughs> саме краще.
Я вам дякую за розмову, за вичерпні відповіді. Час наш вичерпався. Усім душевного миру і чистоти внутрішньої та навколо. Як провести страсний тиждень, ми знаємо. Про це розповів наш гість, священник, клірик Свято-Андріївського храму, отець Андрій Твердохліб. У студії працювала Олена Ляшенко. Дякую усім, хто з нами. До побачення.